Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про помідори. Помідори, які всі ми дуже любимо їсти, консервувати, споживати в будь-якому вигляді. То потрібно знати та створити належні умови для майбутнього врожаю помідорів. Так що сьогодні мова піде про помідори. Якщо ви хочете виростити гарний врожай томатів, то потрібно освоїти кілька важливих правил. Та й потрібно не допускати фатальних помилок, а від цих помилок буде залежати урожай. Практично всі люди проходять через стадію, яка називається «робота на землі – це лотерея». І це аргументація цього досить проста. Після перших невдач від придбання дорогого насіння проходить ця ейфорія. Реальність така, що чомусь не все сходить, а те, що сходить, не росте, або не цвіте, або навіть не дає врожаю. І в цей момент приходить таке розуміння, що ні серйозні фінансові вкладення в розсаду та саджанці, ні кількість годин, проведених на грядках, не гарантують, що врожай не загине від спеки, чи рясних дощів, чи перших заморозків або навіть тих самих шкідників. Однак з часом ті, хто не зійшли з дистанції, а продовжують вкладати свою працю в свою присадибну ділянку, після перших кількох невдач починають розуміти і те, і інше, і що це зовсім не лотерея, як здавалось раніше. І на зміну помилкам та невдачам приходить досвід і успіхи на своїй присадибній ділянці. Так от, як виростити ж помідори все ж таки? Існують кілька варіантів вирощування томатів. Можна самостійно заготовити насіння, підсушити на сонці, зберегти в темному сухому прохолодному місці до висадки в ґрунт в наступному сезоні. В цьому випадку ви точно будете знати смак, колір та розмір томатів, які висаджуєте. Адже ж ви зібрали насіння з тих томатів, які були у вас на ділянці. Також можна купити насіння в магазині. У разі покупки насіння в магазині ви можете бути впевнені, що поява на грядці шкідників зведена до мінімуму, оскільки насіння перед продажем обробляється хімікатами. Але це, звичайно, не у всіх торгових марках. Щодо висадки в ґрунт, то тут немає якогось чіткого правила. Одні люди вважають, що краще висаджувати насіння відразу в відкритий ґрунт, інші переконані, що помідорам потрібно в теплиці спочатку побути, а не в відкритому ґрунті. Треті ж, навпаки, вирощують розсаду на підвіконнях або на балконах, де кому зручно. І коли вже така тепла погода, як ґрунт прогріється, от як зараз така вже тепла погода стоїть, то їх потрібно висаджувати в ґрунт. Яким саме способом піти, чи відкритий ґрунт, чи тепличку зробити, чи на підвіконне вирощувати, це кожен повинен підійти до цього категорично і вирішити, яким чином піти.
тому що це досить індивідуальне. Якщо ви намагаєтесь зрозуміти, як вирощувати помідори, то покрокова інструкція виглядає наступним чином. Спочатку висаджуємо розсаду в горщики, тримаємо в квартирі, поки температура повітря на вулиці не перестане опускатись нижче плюс 18 градусів, і далі висаджуємо розсаду на сонячній половині ділянці. Поливаємо тільки відстояною водою кімнатної температури. Ну, можна і не відстояну, але щоб вода була тепленька, холодною бажано не поливати. І дуже обережно використовуємо добрива для помідорів. Вони не дуже люблять надлишок добрив. Які ж умови люблять помідори? Якщо ви не знаєте, як отримати хороший урожай томатів, виходьте з того, що любить дана культура. При посадці рослин на грядку потрібно враховувати температуру ґрунту, температуру повітря, частоту поливу, кількість і склад добрив. Інакше кажучи, помідори люблять тепло і ненавидять затінок. Крім того, їм потрібен помірний полив, а ще рослини дуже примхливі до будь-яких добрив та підживлення. Деякі досвідчені садівники рекомендують керуватись календарями городників і обов'язково перед висадкою розсади перевіряти прогноз погоди на найближчі 2-3 тижні. Якщо за прогнозом будуть заморозки або рясні дощі, висаджувати розсади категорично не можна, тому також на це слід звертати увагу. І отже ж, які найголовніші помилки можуть бути при вирощуванні помідорів? Вирощування помідорів у відкритому ґрунті – це не найпростіше завдання. І для цього потрібно врахувати декілька моментів. І річ у тім, що хороший урожай помідорів буде залежати не тільки від сорту помідори, який ви вибрали, а й також від ваших знань. При вирощуванні помідорів не можна висаджувати розсаду в непрогрітий ґрунт. По-друге, садити помідори до настання стійкої температури не нижче плюс 18, плюс 22 градусів за Цельсієм. Не можна дозволити розсаді замерзнути. І потрібно поливати розсаду тільки теплою водою. Холодною водою ні в якому разі поливати розсаду не можна. І також не можна використовувати надмірну кількість гербіцидів. Помідори не люблять холод. Річ у тім, що помідори досить примхлива культура, теплолюбива. Оптимальна температура для цієї рослини плюс 23, плюс 25 градусів. При більш низьких показниках ріст рослини зупиняється. Якщо плоди не встигли сформуватися, температура повітря впаде до плюс 10-15 градусів, тепла врожаю не буде. Це можна спостерігати в деякі роки, коли ще на кущі багато зав'язі помідорів, але кінець літа прохолодний або початок осені, і ми цих врожаю вже не збираємо, тому що на вулиці холодно.
Навіть якщо в період цвітіння помідорів на вулиці прохолодно, плюс 10-15 градусів в той період, то весь цвіт опадає і зав'язі можуть практично не бути. Ну і також, крім повітря, потрібен, щоб був прогрітий ґрунт. Інакше рослина також загине або буде дуже довго розвиватися. Якщо говорити не про розсаду, ту, яку ми із теплиць або з підвіконників, або навіть дехто купує, якщо відійти від цього, а говоримо про те, що садити відкритий ґрунт, то потрібно виходити з того, що ця рослина не любить затінок. Помідори категорично не можна садити в затемнених ділянках городу або під деревами. Якщо садити помідори біля таких чагарників, як малина, смородина, також можете забути про урожай. Високі рослини біля помідорів будуть давати тінь, і плодів або зовсім не буде, або вони будуть дрібними, або їх буде небагато. Також ще одна помилка, яку багато людей роблять, коли намагаються зрозуміти, як вирощувати помідори в домашніх умовах, і при цьому, щоб збільшити врожай, вносять багато гербіцидів. Це досить велика помилка. Помідора непроста рослина з підвищеною чутливістю і до різних хімічних добавок реагує, дуже чутливо реагує. Крім того, помідори не люблять азотисті добрива. І надлишок гербіцидів викликає в рослини хімічний опік, який може проявлятися в зупинці росту. Якщо листові пластини вже сформовані, на них можуть утворитись великі світлі або темні плями. Також плями з'являються на вже сформованих, але ще недозрілих плодах. От такі найпоширеніші помилки при вирощуванні помідорів. Але ж якщо ви ці всі помилки врахували, і у вас вже рослинка росте, цвіте і буде зав'язь або є вже зав'язь, то є методи, які дозволяють прискорити дозрівання томатів. Якщо погано дозрівають помідори, то є прості засоби це виправити і покращити дозрівання. Томати люблять калій. Він робить плоди смачнішими, прискорить їхнє дозрівання, захистить від грибків і зробить стійкішим в посушливу погоду. Для того, щоб помідори швидше червоніли, потрібне підживлення на основі калію. Один із природних варіантів – це зола. Але якщо її ніде взяти, можна використовувати гумат калію. Для приготування підживлення потрібно 1 столова ложка гумат калію на 10 літрів води. Ці інгредієнти потрібно змішати і отриманою рідиною поливати томати один раз на 2-3 тижні.
Майже до збору врожаю потрібно поливати. Щоб прискорити дозрівання томатів на ділянці, є ще кілька інших ефективних методів. Перший – це видалення квітконосіїв. Позбавлятись їх потрібно з середини серпня, оскільки плоди дозрівати вже не встигнуть, ті, які будуть зав'язуватися, то потрібно підрізати або прищипнути верхівку кожної гілки помідорного куща. Тоді рослина всю свою силу буде спрямовуватись не на цвітіння, а на дозрівання плодів. Другий метод також полягає в тому, що у середині серпня потрібно значно скоротити полив томатів. Нестача вологи також стимулює почервоніння плодів. І третій метод – це обрізка листя і пасинків. Це потрібно робити весь сезон, оскільки вегетація відтягує дозрівання томатів. Обрізка гілок і непотрібних листків переспрямовує всю свою силу з вегетативного росту на дозрівання помідорів. От такі нехитрі поради вам допоможуть отримати скоріше врожай, отримати кращий урожай помідорів. Можливо, вони вам допоможуть, можливо, дехто знає ці вже поради і використовує їх постійно. Якщо у вас є свої поради у вирощуванні томатів або як прискорити дозрівання томатів, то, будь ласка, ділимося в коментарях. Не забуваємо ставити вподобайку під цим відео, а також підписуватися на канал. Далі буде більше відео. Всім гарного врожаю! З вами був Ліричний Селянин.